Розділ 1.7. Тіньова крамниця, якою за турботу. Фан Шанде кивнув. Будь ласка, це те, що я повинен зробити. Юнак почухав голову, тихо посміхаючись. Дівчина побігла в бік вітальні і винесла металевий кейс. Вона помахала птаху трутовику рукою. Сяохо, іди сюди, це все для тебе. Вона відкрила кейс, і там виявилося більше десятка різновидів корму для домашніх тварин, включаючи квіти, фрукти, трави і навіть запечатані банки з черв'яками в них. Усе це була їжа, яку полюбляли птахи. Фан Шанде кинула погляд і сказала пташці, що сиділа позаду нього: підійди і поглянь, хтось приніс тобі смачну їжу. Будучи домашньою твариною середнього рангу, птах Вермільйон був досить розумним. Він не виявляв жодного інтересу і лише неохоче переступив поріг. Коли Фан Шанде сказав про це, птах Верміліон вистромив голову і подивився на товар, а потім одразу ж відвернувся. Його очі були сповнені лінощів. Птах примостився на землі, зовсім не заінтригований. Ну що ж, здивувалася дівчина. Вона не очікувала, що пташка трутовик буде її так ігнорувати. Чому ж вона не зацікавилася, коли навколо стільки смаколиків? Юнак, що стояв поруч з нею, теж був приголомшений. Він відчував, що ситуація була незручною. Фан Шанде з іншого боку не був розгублений. Він спробував умовити птаха трутовика з'їсти кілька ласощів, які приніс юнак, але жоден з них не викликав у нього бажання. Дідусю, твоя пташка не захворіла на щось дивне. Дівчинка не могла не подумати про це, коли побачила, що птах-мільйонер лежить на землі, пригнічений і занепалий духом. Фан Шанде підняв брови. У нього виникла б така ж думка в будь-який інший день. Однак він був переконаний, що це сталося через їжу після того, як на власні очі побачив, яким щасливим був птах Верміліон, коли насолоджувався їжею в зоомагазині. Останнім часом він втрачає апетит і не їсть звичайну їжу. Гадаю, через деякий час йому стане краще, спокійно відповів Фан Шанде і сів збоку, щоб відпочити. Очі юнака заблищали. Спираючись на слова Фан Шанде, юнак запропонував: якщо так, дідусю, то чому б тобі не забрати її з собою в місто? У нас найкращі лікарні для астральних тварин, і його можна вилікувати. Проблеми треба вирішувати вчасно, щоб у майбутньому не сталося нічого поганого. Це буде дуже зручно, Фан Шанде пихнув. Я вже сказав своє слово, я нікуди не піду. Вираз обличчя юнака змінився, він більше нічого не сказав. Дідусю, ти не хочеш їхати, але ти повинен подумати про це заради Сяоху. Вона довго не протягне, якщо продовжуватиме голодування. Ти не можеш просто чекати, поки він помре від голоду і нічого не робити. Дівчина спробувала переконати його з іншої точки зору, використовуючи інший спосіб вирішення проблеми. Почувши це, Фан Шанде підняв брови, чомусь він відчув себе самовдоволеним.
З голоду не помре, я вже взяв його, щоб отримати якісну їжу сьогодні. Він просто не хоче їсти цей середньостатистичний корм, який ви принесли. Це не означає, що він не їстиме нічого іншого, сказав Фан Шанде. Юнак втратив дар мови. Корм, який він приніс, вважався середнім. Кожна річ вважалася дорогоцінним кормом для домашніх тварин. Ти купив йому їжу, здивувалася дівчина. Та він їстиме іншу їжу. На її обличчі був дивний вираз. Звичайно, Фан Шанде розсміявся. Я не впевнений. Фан Сяою все ще не вірила. Вона вважала, що її дідусь просто вигадує відмовки. Зрештою, за всі ці роки її дідусь вигадував багато дивних відмовок, аби тільки не жити з ними в центрі міста. Фан Юджин, молодий чоловік, був так само спантеличений після цієї розмови. Фан Шанде насупив брови, він сягнув рукою до кишені і витягнув маленьку пляшечку. Він витягнув кришечку і висипав один фрукт. «Ходи сюди», – покликав Фан Шанде птаха оберега. Птах перевернувся. Щойно Фан Шанде відкрив пляшечку. Фрукт був кинутий до птаха Вермільйону. Птах зловив його ротом і одразу ж проковтнув. Ця сцена шокувала братів і сестри. Незабаром Фан Сяою прийшла до тями, вона не могла повірити в те, що сталося. Це, мабуть, тому що їжа, яку ми принесли, була покладена на землю, а Сяохо не знайшла нічого цікавого. Я неправильно його нагодувала. Сказавши це, вона дістала з валізи кілька фруктів і сказала: «Сяохо, тримай». Птах оберег перевернувся, велика купа фруктів опинилася на її дзьобі. Фан Сяою. Та Фан Сяою вкрився холодним потом. Коли вона побачила, що птах Верміліон ось-ось зірветься з місця в приступі люті, її волосся стало дибки, вона не наважувалася спробувати ще раз. «Тепер ти мені віриш», – сказав Фан Шанде. Задоволено сміючись, Фан Сяоюй безмовно дивилася на нього. Вона знала, що її план використати Сяоху як важіль, щоб переконати його, провалився. «Дідусю, що це за їжа? Я ніколи не бачила її раніше. Де ти її взяв?» Фан Війсін уважно оглянув фрукти. Він був збентежений. Він міг з упевненістю сказати, що був учасником багатьох битв, тому був добре поінформований. Проте він ніколи раніше не бачив цього пташиного корму. Фан Шанде недбало відповів: «Я купив його в зоомагазині неподалік. Називається щось на кшталт плід червоної кісточки. Червона кісточка». Хан Сяою замислився над назвою, вона їй нічого не нагадувала, хоча вона була відмінницею, яка добре вчилася. Я ніколи раніше не чула про цей фрукт, це справжня їжа. Я боюся, що він може викликати побічні ефекти, запитала вона. Фан Юджин кивнув. Вона має рацію. Деякі неетичні зоомагазини видають якийсь бур'ян за корм для домашніх тварин у центрі міста. На відміну від нас, існують суворі правила щодо цього. Дідусю, не наражай Сяохо на небезпеку тільки тому, що ти купив щось невідоме, що.
Фан Шанде занервував, коли вони так сказали. Птах Верміліон був його дитиною, він мав для нього величезне значення. Він не міг уявити, що станеться, якщо з ним щось трапиться. Я не думаю, що це станеться. Я купив його в офіційному магазині. У них є бізнес-ліцензія. Фан Шанде намагався зберігати спокійний вигляд, хоча всередині він був наляканий і тремтів. Фан Сяоюй замислилася. Я чув, що деякі гангстерські магазини підмішують спеціальні хімікати в корм для домашніх тварин, щоб їжа, яку вони продають, була смачнішою, і тварина хотіла її більше. Тварини втрачають розум, коли не можуть отримати таку їжу, але вони можуть раптово померти, якщо їстимуть таку їжу протягом тривалого часу або страждати від інших недуг. Фан Шанде був приголомшений. Він бачив подібні репортажі в новинах. Він занепокоївся. Так, корм, який я приніс, є улюбленим для птахів сімейства вогняних, але Сяохуо навіть не подивиться на нього. Його цікавлять лише твої фрукти, дідусю, це надто дивно. Ця проста посмішка зникла з обличчя Фан Юджина, коли його сестра пояснила. На його місці з'явилося щось зловтішне і суворе. Ну, дідусю, скільки це тобі коштувало? Несподівано запитала Фан Сяо. Фан Шанде був здивований цим запитанням. За інстинктом він відповів. 1500 монет. Одна пляшка коштує 1500 монет. Фан Сяоюй була шокована. На її вродливому обличчі з'явився шар льоду. Це не центр міста. Тут не може бути такого дорогого корму для тварин. Це, мабуть, гангстерська крамниця. Дідусю, де знаходиться магазин і як він називається? Прямо запитав Фан Юйсін. Зоомагазин Піксі.